Кеди та кросівки від брендів Jack Jones, Selected Home. Всі новенькі з бірками. Снікерси. Кеди від <clears throat> Selected Home. Натуральна шкіра. Також Selected Home. Прошиті всі. Натуральна замша. Високі кеди. Такі кросівки жіночі від бренду Only. Ціна 17,5 євро за пару. Кеди та кросівки від брендів Jack Jones, Selected Home. Всі новенькі з бірками. Снікерси. Кеди від <clears throat> Selected Home. Натуральна шкіра. Також Selected Home. Прошиті всі. Натуральна замша. Високі кеди. Такі кросівки жіночі від бренду Only. Ціна 17,5 євро за пару.